Пам'яті Андрія Парубія. У Львові тисячі людей провели в останню путь патріота України. Верховна Рада звернулася до парламентів і урядів світу визнати вбивство політика актом терору Росії.
Дозвольте висловити слова.
Які питання будуть пріоритетними на осінній сесії? Народні депутати відкрили чотирнадцятий законодавчий сезон та затвердили порядок роботи парламенту. На яких умовах можна буде легалізувати криптовалюту? Парламентарі зробили крок до оподаткування віртуальних активів. Чи можна отримати бронювання без обліку в Т Ц К С П? Народні депутати попередньо ухвалили законопроєкт, який допоможе вирішити кадрове питання для підприємств О П К. Верховна Рада закликала парламенти і уряди країн світу засудити вбивство народного депутата, відомого політика Андрія Парубія, як акт політичного терору з боку Росії та частину її агресивної війни проти України.
Реєстраційним номером тринадцять сімсот двадцять два. Проект постанови з вбивством народного депутата України.
У зверненні парламентарі закликали іноземних колег вшанувати хвилиною мовчання пам'ять відомого українського діяча та всіх українців, які загинули внаслідок російської агресії.
За двісті дев'яносто шість.
У документі йдеться, що правоохоронні органи України в разі потреби мають залучити до розслідування резонансного злочину міжнародних експертів. Крім цього, українські парламентарі закликали демократичний світ посилити політичний, економічний і санкційний тиск на Росію як державу-терориста, що веде агресивну війну та вдається до політичних вбивств і дестабілізаційних акцій.
Щодо вступу в Європейський Союз.
Сьогодні ми так багато говоримо про пам'ять, але так хочеться, щоб ми не забували всіх українців і дякували їм, в тому числі і в історичному процесі, розуміючи вагу кожного великого українця, який докладає максимально зусиль, щоб українська держава дійсно існувала.
Це людина, яка на молекулярному рівні не сприймала нічого, що може бути зроблено хоча б мінімально проти української держави, проти суверенітету, проти нашого народу.
Треба в цих складних умовах підтримати дружину Андрія, підтримати доньку, підтримати батька Андрія. І, мабуть, я, мабуть, Андрій би це сам сказав, не канонізувати його, а пам'ятати про нього як простого українця. Таких сотні і таких мільйони.
У цьому зверненні міститься заклик до наших партнерів, до парламентів різних країн світу з тим, щоби посилити тиск на державу-агресор, на Росію.
Цією постановою ми закликаємо і вшанувати пам'ять і цього великого українського політика, і всіх українців, наших захисників, котрі віддають своє життя за незалежність нашої України.
Народного депутата чотирьох скликань, голову Верховної Ради дві тисячі шістнадцятого – дві тисячі дев'ятнадцятого років Андрія Парубія поховали у Львові на Личаківському цвинтарі. На церемонії прощання згадували боротьбу Андрія Парубія за незалежність України від Росії.
Це людина, яка все, все своє життя присвятила тому, щоб зробити все для того, щоб Україна була. І багато людей прийшли попрощатися з Андрієм, який був звірськи і підступно вбитий Російською Федерацією. І я от хочу тут разом з керівництвом парламенту, з іншими народними депутатами для того, щоб скласти повагу свою пану Андрію.
Цього тижня Верховна Рада закрила тринадцяту сесію парламенту і офіційно відкрила нову осінню. Для народних депутатів дев'ятого скликання це вже чотирнадцятий законодавчий період. Така ситуація є безпрецедентною, оскільки робота відбувається в умовах повномасштабної війни. Теперішній склад Верховної Ради працює найдовше в історії України. Пріоритетними питаннями роботи депутатів буде посилення обороноздатності країни, підтримка економіки, відновлення територій. Ключовими напрямками також будуть соціальні питання та реформа у сфері децентралізації, боротьба з корупцією. Окрему увагу парламентарі приділять інтеграції України до Є С та НАТО, оскільки виборів на час воєнного стану бути не може, роботу продовжує поточне дев'яте скликання Верховної Ради. Парламент попередньо ухвалив законопроєкт, який відновлює кримінальну відповідальність за самовільне залишення військової частини. Документ передбачає, що дезертирам загрожуватиме від п'яти до десяти років позбавлення волі. Мета законопроєкту – підвищити дисципліну в армії та зменшити кількість випадків самовільного залишення місця служби під час війни, кажуть парламентарі. Водночас документ передбачає нові умови звільнення від кримінальної відповідальності для військовослужбовців, які самовільно залишили частину або місце служби, але повернулися до тридцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Запроваджений механізм дозволяв повернутися до війська без наслідків. Таким бійцям можна було відновити контракти та соціальні виплати. У Д Б Р зазначає, що із листопада дві тисячі двадцять четвертого року по серпень дві тисячі двадцять п'ятого понад двадцять дев'ять тисяч військовослужбовців, які пішли в С З Ч, повернулися до служби за спрощеною процедурою.
До нас звертаються Генштаб, Міноборони, до нас звертаються прикордонники і Нацгвардія. Вони просять залишити можливість тим, хто вже повернулися, бути звільненими від відповідальності, а на майбутнє цю норму прибрати, тому що вона вже зробила своє.
Ми отримали листи, підписані міністром оборони, начальником Генерального штабу, також більшість із вас, які відвідують фронт, також про це говорять вже навіть і в окопах.
Де ж та справедливість? Тому настав час все ж таки завершити цю е, таку тимчасову е, допомогу нашим Збройним силам і нашим військовослужбовцям.
Будемо удосконалити для того, щоб менше осіб потрапляло в таку категорію, самовільно залишили військову частину. А якщо навіть таке сталося, то щоб був варіант, не, не дивлячись, що це кримінальний злочин, все-таки повернутися під час війни до, до Збройних сил України або інших військових формувань і захищати нашу державу.
Працівники критично важливих підприємств, які не стоять на обліку в Т Ц К чи перебувають у розшуку, зможуть отримати бронювання. Щоправда, на сорок п'ять днів та раз на рік. Парламент попередньо ухвалив відповідний законопроєкт. Бронь зможуть отримати також працівники, які не мають військово-облікового документу або не уточнили персональні дані.
За двісті вісімдесят три.
Як зазначили народні депутати, люди отримують повістки, коли звіряються дані, і в цей час підприємства чекають на отримання статусу критично важливого.
Рішення прийнято. По фракціям покажіть, будь ласка.
Тому ухвалення законопроєкту виправить цю колізію, наголошують парламентарі.
Зараз, на жаль, наш оборонно-промисловий комплекс стикається з проблемою нестачі кадрового потенціалу, нестачі людей, які би могли працювати на цьому, на цих підприємствах, на сотнях, на вже тисячах підприємствах, які виробляють озброєння для України і для нашої армії.
На сьогоднішній день в Україні існує порядка півтора тисячі оборонних підприємств. Там на сьогоднішній день працює триста тисяч людей. І фактично щомісяця ці виробництва розширяються, їм потрібні нові кадри, а от шукати нові кадри практично вже немає де.
Ми зможемо фактично вивести з тіні ем, тих, які сидять сьогодні, як то кажуть, по хатам, які зможуть приносити користь і нашій економіці.
В Україні планують врегулювати ринок криптовалюти, адже внаслідок відсутності оподаткування операцій з криптоактивами держава щомісяця втрачає мільйони гривень, кажуть народні депутати. Вони попередньо внесли зміни до податкового, цивільного, господарського та процесуальних кодексів. Парламентарі хочуть надати учасникам крипторинку розширені повноваження. Вони зможуть легально працювати, отримають доступ до приміщень, документів та інформаційних систем. Також планується запровадити оподаткування операцій з віртуальними активами, а також встановити правила для реклами. Для боротьби з шахрайством будуть сучасні механізми контролю над ринком крипти. Реформа щодо врегулювання обігу віртуальних активів, на переконання парламентарів, дозволить залучити ще більше інвестицій та перенесе суттєві додаткові фінансові ресурси до держбюджету.
Реєстраційним номером тринадцять чотириста п'ятдесят. "Батьківщина". Кучеренко, будь ласка.
Ми пропонуємо оподатковувати прибуток від е, операцій з криптоактивами протягом року. А якщо є відповідно збиток, то збиток переноситься на наступні періоди. Також передбачається перехідний період, це річний перехідний період, коли людина може сплатити, може продати свої криптоактиви і сплатити е, за цей продаж одноразово десять відсотків. А взагалі десять відсотків від суми цієї без вирахування витрат.
Законопроект про оподаткування віртуальних активів дуже потрібний нам, перш за все, для вступу в Європейський Союз.
шістнадцять відсотків громадян України вже постійно користуються віртуальними активами, і є питання щодо легалізації цих активів.
Майже дев'яносто відсотків навчальних закладів готові забезпечувати очний та змішаний освітні процеси. Понад вісімдесят відсотків шкіл та дитячих садків мають облаштовані укриття або адаптовані простори для тимчасового перебування під час повітряних тривог. Також в Україні вже працює тридцять три підземні школи. Про це розповів міністр освіти і науки Оксен Лісовий у Верховній Раді під час години запитань до уряду. Парламентарі поцікавились щодо планів Кабміну підняти зарплати вчителям. За словами урядовця, для забезпечення належної оплати праці освітян до рівня трьох мінімальних зарплат потрібно додатково двісті сімдесят мільярдів гривень, яких наразі немає в державному бюджеті. З першого вересня уряд припинив фінансування шкіл, в яких навчається менше сорока п'яти учнів, окрім закладів початкової освіти, пояснив міністр Оксен Лісовий. З його слів, місцеві органи самоврядування самі вирішують, чи закривати навчальний заклад з малою кількістю дітей і довозити учнів у найближчу більшу школу, чи оплачувати працю вчителів з місцевих бюджетів.
Норма про нефінансування коштами державного бюджету шкіл сорок п'ять мінус діє з першого вересня. Вона не поширюється на початкову школу, діє лише для шкіл, які навчають дітей з п'ятого по одинадцятий клас.